Слухайте це відео до кінця з вірою, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам. О, всемогутній Боже, Царю Небесний, Слове Боже, що з темряви породив світло, від віку до віку, безпочатковий та безкінечний, перед Твоїм незримим, але всемогутнім обличчям падаю, грішний, недостойний, сповнений гніту совісті, забруднення душі, Тобі, який є джерело милосердя, скарбниця благодаті, основа спасіння, взиваю. Ти, що є лев з племені Юдиного, овечка непорочна, виноградна лоза життєдайна, ключ вічної мудрості, сповни мене грішного Твоєю милістю, пробуди в моїй душі зітхання до покаяння, даруй мені відчуття Твоєї благодаті, що зцілює рани душі та тіла. О, Пресвята Діво, Владарко ангелів, сповідниця праведників, спасительниця грішних, зійшли Твоє освячення в мою щоденну працю, щоб кожен мій крок був кроком до Тебе, кожна моя дія була ладнанням до Твоєї волі. Ти, що єси щит у битвах, стіна неприступна та огнений стовп, захисти мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та всю рідну землю України від усього злобного, від нападів ворожих та омани диявольської, даруй нам перемогу в суворих випробуваннях, стійкість в труднощах, терпіння в болях. О, милосердний лікарю душі тіл, який єси вода жива та хліб життя, вилікуй мене від усіх недуг, зціли в мені душевні порани, відновив в моєму тілі кріпкість, вдихни в мене сили, щоб я міг нести Твоє слово в цьому світі. Все, преблагий Отче, великий Логосе, Душе Святий, що перебуваєш у трьох особах, але єдиний сутністю, проведи мене по шляху праведному, веди через темряву світу до світла беззахідного, що єси ти до царства, де ангели співають славу, де праведні перебувають в благодаті та славі осель небесних, і де душа моя знайде вічний спокій. За всі ці блага, що я покладаю перед Тобою, Господи, в вдячному розчуленні величаю Тебе, оспівую Тебе, віддаю славу Тобі, відтепер і до вічності. Амінь. Блажений муж, що не ходив на раду нечестивих, і на путі грішних не стояв, і в зібранні насмішників не сидів, але в законі Господа воля Його, і над законом Його розмірковує він вдень і вночі. І буде він, мов дерево, посаджене біля потоків вод, що плід свій дає в пору свою, і листя якого не в'яне, так само і він в усьому, що робитиме, матиме успіх, не так нечестиві, не так, але вони немов порох, який змітається вітром з лиця землі.
Не встоять нечестиві на суді, і грішники в зібранні праведних, бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе уповаю, кажу Господові, Ти владика мій, і справ моїх благих не потребуєш. Святим, які є на землі Його, їм явив він дивні справи свої, примножилися їхні скорботи, але швидко минули. Я ж не кликатиму їх на зібрання для пролиття крові, та й не пригадаю їхніх імен вустами моїми. Господь надбання моє і чаша моя, Ти дав мені наділ мій, найкращі землі відміряно мені. Я отримав у володіння найкраще, славлю Господа, який напоумлює мене, навіть уночі він навчає мене в серці моїм. Завжди бачу я перед собою Господа, Він праворуч мене, аби мені не похитнутися. Тому веселиться серце моє і радіє душа моя, навіть плоть моя живе з надією, що ти не залишиш душі моєї в аді і не дозволиш преподобному твоєму побачити тління, але настановиш мене на путь життя, повнота радості перед лицем Твоїм, у правиці Твоїй вічне блаженство. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що сидиш на престолі милосердя, я звертаюсь до Тебе зі скрушеним серцем, переповненим віри, надії, покори, несу до Твоїх ніг свою неміч, свої гріхи, свої недосконалості, благаючи про прощення та про новий початок у Твоїй незрівнянній благодаті. О великий Царю, що керуєш космічними орбітами та долею кожної живої душі, заслухай мої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освіти мій розум і серце світлом Твоєї премудрості, щоб я міг розпізнавати Твою волю в кожному аспекті свого життя. Благослови всі мої справи та дії, щоб вони були на славу Твого імені і на добро ближнього, о лікарю душі тіл, зцілюй мої рани фізичні та духовні, зціли моє серце від усіх недуг, від злоби, сумнівів та недовіри, віджени від мене і моїх близьких усяку хворобу і даруй нам здоров'я, яке підкріплює в нас духовну силу, Спасителю, що захищаєш нас від усіх невидимих і видимих ворогів, заступись перед нами, даруй нам щит віри, щоб ніяка зла сила не могла нашкодити нам чи нашим ближнім, бережи нас від спокус, заздрощів та всіх отрут душі. Володарю Всесвіту, допоможи мені подолати мої пристрасті, допоможи мені бути чистим у думках, словах та діях, проведи мене по стежці праведності та допоможи мені пізнати Твою нескінченну мудрість. Благослови моє повсякденне життя, роботу і кожний крок, який я роблю на цій землі, щоб він був відданий Тобі, і щоб через мене інші могли пізнати Твою безмежну любов. Господи, у всьому хочу слідувати Твоїй святій волі, спрямуй мій погляд на небо, на вічність, на те, що є справжньо важливим, і в усьому нехай буде не моя воля, а Твоя. Нарешті прославляю Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, Трійцю єдиного Бога, яка завжди була, є і буде назавжди. Благословен будь Ти, Отче вічний, і Ти, Спасителю мій Ісусе Христе, і Ти, Духу Святий, що освітлюєш і освячуєш кожну душу, що шукає Тебе. Амінь. До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не мовчи зі мною, щоб через мовчання Твоє я не став подібним до тих, хто сходить у могилу. Почуй голос благання мого, коли я взиваю до Тебе, коли здіймаю руки мої до храму святого Твого. Не погуби з нечестивими душу мою, не знищи мене з тими, хто чинить неправду, хто з ближніми своїми говорить про мир, проте в серці їх злоба, воздай їм по ділах їхніх, по злих вчинках їхніх, по справах рук їхніх воздай їм, дай їм те, чого вони заслужили, за те, що вони були байдужими до діл Господніх, до справ рук Його, ти знищиш їх і не піднімеш їх. Благословен Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь помічник мій і щит мій, на нього уповало серце моє, і Він допоміг мені. Ожила плоть моя, і я прославлю Його піснею моєю. Господь міць народу свого, і спасенна твердиня помазаника свого. Спаси, Господи, народ твій, і благослови здобуток твій, завжди паси, піднось його. Боже Всевишній, Отче Пресвятий, Царю Небесний, Творче світу та повелителю життя, припадаю аз, недостойний та грішний, до Твоїх святих стоп. Переклоняючи своє серце і душу, я усім своїм буттям визнаю Тебе за владику і прошу прощення за гріхи мої, вчинені словом, ділом, думкою та у всіх злочинствах моїх, в яких аз прогрішився проти Твоєї святості, відігнаний від Твого світлого лиця, сповнений внутрішнього збентеження, аз смиренно визнаю свою недосконалість, відмовляючись від гордості моєї та самолюбства, що даремно перешкоджають моєму спасінню, аз відкриваю перед Тобою всі рани душі та тіла мого, і тому благаю, щоб Твоє величне і всемогутнє ім'я зцілило мене.
Поновила в мені силу духу, звільни від страхів та смутку, що ваблять мене до погибелі. Завітай, благословений Духу Святий, в життя моє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб я знову відчув Твою присутність у кожній дії, в кожному рішенні, в усіх прагненнях моїх. Даруй мені мудрість, щоб правильно визначати свою життєву дорогу, віру, щоб не спотикатися, та надію, щоб завжди прагнути до Твоєї величі. Воз'єднай мене, о Господи, із земними та небесними скарбами Твоєї церкви, щоб я зміг прославляти Тебе в єдності з всіма святими. Спрямуй, Боже, руку в мою в праці щоденній, щоб вона не була марною, але неслися через неї Твої благословенні дари до всіх, хто їх потребує. Дай мені силу подолати злидні та незгоди, щоб я, слідуючи за Христом, Сином Божим, знайшов вічне життя в обіймах Твоїх. Благослови рідних і близьких мені, захисти їх від усякого зла, від напастей та від спокус, що лежать на шляху до Твого небесного царства. Також благаю Тебе про милість для всіх, хто страждає, хто шукає істини, хто втратив віру та надію. Нехай Твої святі ангели стережуть нас від усіх небезпек, а Твоя безмірна любов буде нашим щитом і опорою на шляху до вічного блаженства, щоб ми, зцілені, освячені, відновлені та захищені Тобою, могли навіки прославляти Твоє святе ім'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, не в лютості Твоїй викривай мене, і не в гніві Твоїм карай мене, бо стріли Твої вразили мене, притисла мене рука Твоя. Нема здорового місця на тілі моїм від гніву Твого, немає миру в кістках моїх від гріхів моїх, бо беззаконня мої піднялися вище голови моєї, придавили мене, мов важкий тягар, смердять і ятряться рани мої через безумство моє. Я змучений схилився до землі, весь день ходжу прибитий горем, крижі мої сповнені болем, здорового нема нічого в тілі моїм. Я виснажений і скрушений надміру, кричу від терзань серця мого. Господи, Ти знаєш бажання моє, стогін мій не прихований від Тебе, серце моє тріпоче, полишила мене сила моя, потьмарився блиск очей моїх, друзі мої та близькі мої, прийшовши, зупинились осторонь, і рідні мої стоять віддалік. А ті, що шукають душі моєї, утискають мене, і ті, що бажають мені зла, говорять пусте, весь день замишляють лихе. Я ж, мов глухий, не чув цього, і як німий, не відкривав уст своїх. Я був, мов людина, що не чує, яка не може відповісти на слово, бо на Тебе, Господи, уповаю, Ти, Господи, Боже мій, відповіси мені. Я сказав, не дай ворогам моїм торжествувати наді мною, коли зомліють ноги мої, не дай їм наді мною величатися, адже я готовий до ударів, а біль мій завжди зі мною.
Я визнаю беззаконня моє, побиваюся через гріх мій, а вороги мої живі та сильніші за мене. Багато тих, хто ненавидить мене без причини, відплачують мені злом за добро, мстяться за те, що я хочу добра. Не полиш мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене, поспіши допомогти мені, Господи, спасіння мого. Величний і пречистий Христе, Володарю небес і землі, Слово вічний, що з лона Отчого зійшов до нас, чутливий Спасителю душ і тіл, Тобі підношу мої молитви, прагнучи Твоєї благодаті, о лікарю душевних недугів, прости мене грішного, який знову і знову загруз у болоті пристрастей власних думок. О, як же сильно потребую Твоєї милості, яка, як дощ з неба, змиває плями на моїй душі. Щедрий дарувальнику благодаті, даруй мені розуміння відмінності між добром і злом, між святістю і гріхом, між любов'ю і ненавистю, дай мені силу протистояти спокусам і вибирати праведний шлях. О, світлоликий вождю наш, покажи мені шлях від тьми невідання до світла Твоєї вічної правди. Даруй наснагу мені, щоб я виконував Твою волю в моїх щоденних справах і працях, щоб кожний мій вчинок був відданий Тобі, моєму єдиному Господарю, спрямуй мої руки в труді, мої слова в спілкуванні, мої думки в молитві. О великий Царю, названий ягнятком і левом, Ти, що смерть подолав і життя дарував, бережи мене від усього зла, що чатує на мене, огороди мене, напишіть імена та прохання в коментарях, своїм щитом від ударів зловіщого ворога, від всіляких пасток і іспитів, зціли, о божественний лікарю, мої недуги тілесні та душевні, і дай мені силу боротися, силу подолати, всесильний Христе, що сидиш на престолі в небі, але й в кожному серці, що тебе приймає, почуй мою молитву, поверни мою душу, яка блукає в пустелі цього світу, до саду Твоєї благодаті, поможи мені зрозуміти глибину Твоєї любові, сили Твоєї мудрості, велич Твоєї доброти. Дай мені, Господи, пити із келиха Твоєї мудрості, щоб я міг стати співтворцем Твоїх чудес в цьому світі. Дай мені благодать, щоб любити без умов та служити Тобі без меж. О Христе, єдина надія моя, бережи мене, веди мене, навчай мене і зціли мене. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.